Людей, припинити втрачати території і припинити втрачати час. Ви два роки втратили. І мені дуже приємно було, що на нашу вчорашню брифінг від, відреагували в першу чергу солдати. Я дякую, до речі, Юрію Бутусову, який повністю підтвердив всі, е, цю інформацію, яку ми надавали зі слів учасників бойових дій. І тому я можу сказати, що я не приймаю відповідь прем'єр-міністра Шмигаля, де він повторив те, що він казав в грудні двадцять третього року. Відповідаючи на моє запитання, він сказав: будівництво, Петро Олексійович, третьої лінії фортифікаційних споруд урядом України завершено на всій ділянці лінії боєзіткнення. Я хочу сказати, а хто зараз буде нести відповідальність за цю брехню? Вона мені дуже нагадує брехню січня-лютого двадцять другого року, коли війни не буде, а ми побудували систему оборони, яка дозволить зупинити ворога на кордоні. Дуже велика ціна за це сплачується. Велика ціна сплачується за Курську операцію. Перші тисячу двісті двохсотих тіл загиблих українських героїв, більшість з яких з Курська, ми не просто маємо вшанувати пам'ять і віддати почесті. Ми маємо задати запитання, за що вони загинули. І який був результат цієї операції. І результатом було би хоча б, коли ми воюємо на території Росії, а на території України будуємо захисні рубежі, які неможливо подолати, об які розіб'ються хвилі російських штурмовиків. А замість цього позиції кажуть, що бійці кажуть, що ми не можемо знайти ні під Сумами, ні під Покровськом, ні в Запорізькій області, ні в Костянтинівці. А на сьогоднішній день треба будувати вже в Дніпропетровській області. Бо ворог вийшов на кордони Дніпра, Дніпропетровської області на Дніпра. І я вимагаю просто, щоб ми дуже серйозно до цього поставилися. Бо людського ресурсу для того, щоб м'ясними контрнаступами зупиняти російський наступ, у нас уже немає. Достатньої кількості зброї, яка би дозволяла артилерії, ракетами, керованими бомбами, авіації знищувати наступаючі порядки російських військ, у нас немає. І світ